Кінець року – традиційний час підбиття підсумків, коли очільники громад пишуть чи то письмові звіти, чи в очній формі звітують перед громадою. Міська ж влада Прилук поки не зробила ані того, ані іншого. Натомість громада через комунальний телеканал системно отримує вкид інформації про те, як після прийнятого бюджету у Прилуках стало жити краще. От тільки халепа, що картинка розходиться з реальністю, кажуть обурені містяни.
Бюджет прийняли, а в місті як не прибиралося, так і не прибирається. Одну вулицю якусь показали по телевізору, що її прибрали. А далі всі ми все прекрасно бачимо. Нащо нам от ви ходите, знімаєте? Всі все бачать, де, де в нас почищено, покажіть. Біля магазинів люди все самі почистили. Все остальне або владу поміняти, або їхні голови поміняти, чи в їхніх головах щось поміняти, щоб у людей, щоб в місті наводився лад. От ні в якій. Для мене нема ні в якій сфері порядку.
Не влаштовує той факт, що тротуари в нас чистить плюсова погода. Е, З світлофорами, хоч їх начебто і пророблять, але вони працюють у нас за, я не знаю, яким принципом. Якщо погода починається дощ, вони перестають вдруг працювати. Ну, тобто, де, про що казати, сміття, бюджет прийнятий, сміття вивозиться в приватному секторі з дуже-дуже перемінним успіхом. Коли вивезуть, коли не вивезуть. Ну, про що ми можемо сказати, як влада піклується? Влада піклується про себе. Ніхто не піклується про добробут простих містян і все.
Зупинки не чищені були, сніг зненацька впав. Дуже важко. Тротуари взагалі не начищені, наче взагалі в Прилуках немає тут не господаря нікого. Все завісить, залежить від господаря. Розумієте, от ви заходите будь-до кого в двір, і ви бачите, тут гарний господар живе чи не, чи не гарний. От ви дивитесь, да, отак прибрано, усе розчищено, все гарно, все садочки, цвіточки ростуть, значить гарний господар. Приходите, кучугури снігу, слизько, не до сміття, значить який господар? І все.
Дороги не чистяться, сміття не вивозиться. Що ви?
Для людей місто повинно бути, і повинно хорошо бути, хороше місто бути, красиве, і ухожені дороги, і все должно бути. А ось сюди йти у переулочок, там льоду по коліна, не можна взагалі йти.
Дороги не годні взагалі нікуди. Взагалі дороги не годяться. Розбите все кругом. Одні ями. Які дороги? Про які дороги мож, можуть бути розговор йти?
Голова откуда гниє? З голови. Голова виновата.
Такого безладу у місті, як за господарювання цієї влади, Прилуки ще не бачили. Це вже коментар стосовно нерозчищеної площі перед собором Різдва. Питання підіймаються системно під час церемонії прощання з героями. Невже важко розчистити хоча б ту частину міста, той шматочок шляху, який стає останнім для героїв, запитують містяни.
Це тут ми можемо паразитувати, придумати собі різного роду там премії, різного роду там собі списувати з бюджету гроші.
Це тут ми можемо говорити про полеглих, про те, що ми їх не забудемо, шануємо. Це тут сьогодні зранку не можна було пройти, бо комусь в місті, я не кажу про район навіть, не залежалось, що має бути похорон. І тут з самого ранку був каток. І якби не ми, не турбота нашого військового, тут ви навіть би не могли постояти. І тільки тоді, коли постукали вже, добре постукали в двері, тут же і сніг посипали, і пісок знайшли, і якісь там сіль знайшли. Друзі мої, а чому так?
Дуже великий сором для нашої влади. І сором для тих містян, які обирали цю владу. От і все. Тобто елементарно, вже ж знаючи точну дату, точний час, коли героя вестимуть, вже ж могли б і розчистити цю дорогу, просто, просто щоб, ну, в останню путь людину провести нормально.
Навіть у такий скорботний час для, для того, для людей, для того, щоб провести в останню путь, ну, можна було почистити все таки, щоб не так слизько було, щоб люди нормально не травмувалися.
Це герої, це діти, які за нас гинуть. У неї сини ховаються, а, а наші діти гибнуть там.
Обурюються містяни і недолугим ремонтом доріг, який аврально проводили в кінці осені на початку зими, закатавши понад три мільйони гривень в асфальт. Добре, що погода стала на заваді і не дала використати усіх п'ять, каже Олексій. Бо до весни такий ремонт навряд чи достоїть.
На мою думку, ремонтні роботи проводити взимку, восени – це взагалі недоцільно. Питання в тому, що ну, ремонт їх потрібен, але ремонт потрібен якісний, а не такий, який він був проведений.
Так як у нас в городку кожен год асфальтують ями, і сніг зійшов, і дороги немає. Ями наново. Уже вилетіли, той асфальт вилетів саме, одні ями залишились. Не можна асфальтувати в сніг і дощ.
Підіймають містяни і одвічну болючу тему вивозу сміття. Навіть попри прийнятий у місті бюджет, ситуація не змінилася на краще.
У нас із вересня місяця у нас лежить сміття, не забране по Київській, не забране, такого ще не було. Так що піклується дуже гарно. Я бачу, що порядку зовсім немає, зовсім немає.
Не лишень прилучани, а й гості міста обурені бездіяльністю місцевої влади.
Ну, я не місцева, але скажу, дуже погано, дуже погано. На мою думку, це дуже погано. Дороги, це зараз вже вони потрушені, але ж вони були, які дороги? По вуличкам проїхати не можна, жахливі. Тепер тротуари, понакидали снігу, машина не під'їде, що це таке? Це не должно так бути. Не хочуть вони, не хочуть. Влада не піклується про людей. Їм все одно, безлад.
Що ще сказати? Безлад. Мені не подобається. Я раніше Прилуки мої були, мій любимий город був. Я приїжджаю сюди, я тут можу відпочити. Зараз, куди не вер, там, ну, навіть ось, подивіться, що тут даже робиться.
Є й такі містяни, яких усе влаштовує, або ж їм немає ніякої різниці.
Я не вникаю вообще в ці вопроси. Ну, оце йду по де грязюка обійшла. <laughs> Ну, взагалі нічого не волнує, чесно. Зараз волнує те, що е, хлопці на в армію, якби живі вернулись. А оце по чому ми ходимо, господі, хлопці живі осталися, то хай гроші куди хочуть, туди й дівають.
Нормально. Я доволен. Все делается. Ну, может, там, ну, погодные условия разве что там. А так все хорошо. Я доволен.
Головне, аби ця бездіяльність влади і зневага до людей не мала плачевних наслідків, бо ж терпець може урватися, кажуть містяни.
Така ситуація, як по- була на Західній Україні, вона може повторитися і в будь-якому місті, в тому числі і в Прилуках.
Да їх треба стріляти усіх. Я не хочу навіть нерви собі тріпати. Ви розумієте, це якісь, це взагалі, це безумие якісь. Їх не можна зняти з влади. Мене все бентежить. Мене все бентежить. Безпреділ мене бентежить.
Ось таку оцінку навіть без звіту очільниці дають люди місцевій владі Прилук. Тут і додати нічого, бо бюджет прийнятий, а чи відбулися позитивні зрушення – питання риторичне.